Я витрачаю на свій YouTube канал 10-12 годин в місяць, заробляю пару тисяч доларів і публікую всього лише 2-3 відео щомісяця. Більшість з вас приблизно на такий самий об'єм роботи витрачає 5-8 днів на місяць. Це не тому, що я якийсь там класний, а ви ні. Це тому, що в мене є система і досвід, а у вас поки що немає. Але це дуже легко виправити. І в цьому відео ми проговоримо, які саме процеси в ютубній роботі можна робити швидше або навіть значно швидше. Про що ми сьогодні говоритимемо? Це аналіз конкурентів, вибір тем, написання сценаріїв, підготовка до зйомки, зйомка, систематизація відзнятих матеріалів, монтаж, дизайн обкладинок, завантаження відео, оптимізація і публікація. Деякі з цих процесів можна пришвидшити в 10 разів. Перша порада – працюйте над декількома відео одночасно, а не над кожним окремо. Робіть стратегічне планування над вашим YouTube каналом. І одразу друге, яке я зараз буду разом пояснювати, це конвеєрна робота. Перетворіть роботу над своїм YouTube каналом в конвеєр. В чому прикол? Дивіться, якщо ми робимо кожне відео послідовно, окремо від наступного, ми робимо перше відео, в нас іде початок роботи над ідеєю, аналіз конкурентів, написання сценаріїв, підготовка до зйомки, зйомка, що там далі, монтаж, публікація, оптимізація. Ми закінчили, приступаємо до наступного. І це дуже сильно затягує процес, тому що буває таке, що ми придумали ідею, наприклад, навіть написали сценарій, але цю ідею складно реалізувати прямо зараз, тому що там зйомка, наприклад, на вулиці, вам треба підлаштуватись під погоду, або вам треба сходити в барбершоп, підстригтись під там відео, тому що ви там заросли, або дуже багато чого може бути, або. І виходить так, що вам здається, що цей процес там може тривати у вас там, наприклад, 3 дні, а насправді він триватиме у вас 5-10 днів, місяць. Я навіть знаю, що люди над одним відео, над простим відео, розмовним, працюють місяць. Це не дуже прикольно. А якщо ми беремо і робимо не перше відео, друге, третє, а в форматі конвейеру. Тобто ми спочатку працюємо, наприклад, візьмемо, не знаю, 4 відео в місяць, по одному відео щотижня. Ми сідаємо, наприклад, для того, щоб продумати тему відео. І що ми робимо? Ми аналізуємо конкурентів, дивимося, що в нас питали там підписники, а згадуємо, що ми, в принципі, згадали відзняти, перевіряємо через VidIQ, там, наскільки це популярні теми, в принципі, дивимося, наскільки багато переглядів. Ми під час цих 20 хвилин обрали не одну найкращу ідеальну, а 4 класних теми. Тобто ми зекономили 20 хвилин, 20 хвилин, 20 хвилин, годину в майбутньому ми вже зекономили. Коли ми приступимо до написання сценарію, в нас вже ці три теми будуть. Записали. Далі, написання сценаріїв. Я не знаю, як вас, в мене дуже багато часу витрачається на те, щоб підготуватись до написання. Це творчий процес. Я не можу просто сісти за стіл і почати писати сценарій. Мені потрібно або щоб муза прийшла, або цю музу до себе притягнути. Що я для цього роблю? Я, наприклад, готую собі смачну каву, дивлюсь якийсь подкаст, можу пограти у фіфу, побавитись з котами. Мені треба налаштуватись. І іноді це налаштування може тривати реально день-два.
Ну, якщо це якийсь крутий сценарій. Якщо це звичайний сценарій, там півгодини, годину мінімум. І чому б мені, отак от не витративши весь цей ресурс на підготовку до написання сценарію, не написати після цього не один сценарій, а 4. Знову ж таки, я весь час підготовки для наступних другого, третього, четвертого відео, ну, викидаю. Мені не треба знов налаштовувати, щоб написати потім другий сценарій, знов налаштовувати, щоб написати третій сценарій і так далі. Йдемо далі. Підготовка до зйомки. Наприклад, ви знімаєте вдома в себе, не на студії, як я зараз. Я знімаю просто в себе вдома. Для того, щоб мені це зняти, мені треба поставити було поперек кімнати стіл, він в мене не завжди так стоїть. Налаштувати світло, прибрати фон, щось там зробити, тобто приготувати аудиторію, свою <laughs> студію, кімнату для зйомки. Наприклад, прослідкувати, щоб в мене не працювала там пральна машина, посудомийна машина, подбати про те, щоб до мене ще зараз ніхто не прийшов в гості. Ну, тобто підготувати знімальний процес. На це я витрачаю в середньому, нехай буде там півгодини. А до цього ще додамо те, що я не сяду знімати відео, наприклад, з немитою головою, а я не сяду знімати відео, там, я не знаю, якщо в мене шерсть кошача на одязі. Тобто я на це також витрачаю час. Прийняти душ, причесати, щось якось підготуватись. Якщо я знімаю одне відео, я на одне відео витрачаю годину на підготовку. Якщо я знімаю 4 відео, я витрачаю ту саму годину на підготовку. Тобто можна сказати, що на кожне окреме відео я вже витрачаю по 15 хвилин. Економія часу в 4 рази. Якщо ми робимо 4 відео. Якщо ми знімаємо більше відео, економія буде ще більше. Мої особисті рекорди з клієнтами, ми одного разу з Юлою відзняли 22 відео за 6 годин. 22 відео на YouTube. А ще один раз ми з Анітою відзняли за 2 робочих дні 23 відео. В один день відзняли частину і в другий день відзняли частину. Можете подивитись в мене в інстаграмі в Highlights, про це я більш детальніше розповідаю. Але ми зараз не беремо ці космічні 20 плюс відео за знімальний день 2. Давайте почнемо з 4. Тому що це реально достатня кількість відео в місяць для більшості YouTube каналів, не для всіх. Після цього зйомка на конвеєрності, а в 4 рази ми час не зекономимо, тому що ми не знімемо відео в 4 рази швидше. Якщо відео йде 10 хвилин, я його знімаю, наприклад, 15 хвилин, хтось менш досвідчений його знімає там півгодини, і він його не зніме за 6 хвилин. Ну, якщо відео не зніметься ніяк. Єдине, що ми трошки економимо в цьому плані, це коли ми починаємо знімати, в нас трошки голос не підлаштований, нам треба <clears throat> підібрати свою тональність відео, ми так, ну, це так зазвичай всі роблять, розговоритись трошки, розслабитись, влитись в не знаю, влитись в зйомку відео. Також ми трошечки економимо час, тому що ми до наступного відео, якщо ми записали перше, ми вже розігнані, ми легко записуємо друге, легко записуємо третє, легко записуємо четверте. Тут одразу хочу вас застережити, якщо у вас немає великого досвіду запису великої кількості відео, не беріть більше 4, тому що ви просто втомитесь, у вас може почати боліти горло і так далі. Візьміть собі реально 4. Але ось що точно може зекономити нам час, це суфлер. Тому що якщо я пишу дослівний сценарій під суфлер, в мене в відео вийде, наприклад, 4 хвилини, експертне класне відео, дуже плотне. А якщо я те саме відео з тією самою інформативністю буду записувати без суфлера, а як зараз імпровізаційно, в мене відео вийде на 7 хвилин. І якщо в вашому контенті важливо зберігати час глядачеві, а це більшість контенту, то зверніть увагу на суфлер. А один момент і другий момент. Якщо ви працюєте з суфлером, немає такого, що ви сидите і думаєте, повірте, я був на зйомках, не знаю, на зйомках без моєї участі в кадрі, просто за кадром, як режисер, як продюсер, як оператор, я був разів 500. І постійно буває така історія, повністю в нас готовий сценарій є, без суфлеру, але от написаний повністю сценарій, як в мене зараз. І людина починає, блін, а може це не треба, а може це додати ще, а ну, Люся, пошукай для мене інформацію, скільки там користувачів нашого додатку, наприклад. А ну, може це не будемо казати, а може оце додати. Починається ще робота в процесі зйомки. Причому робота в процесі, коли у вас там сідає камера, сідають акумулятори, закінчується пам'ять, можливо, у вас найняті люди, оператори, які допомагають вам знімати, можливо, ви взагалі орендуєте студію, і ви це дарма витрачаєте. Тому суфлер дуже сильно, якщо ми говоримо за експертний контент, навіть не думайте. Спробуйте хоча б для себе суфлер, потім будете думати, чи треба вам це, чи не треба. Все відео відзняте. Третя порада – систематизуйте свої медіаматеріали. Дуже багато людей робить таку помилку, що вони там відзняли файли. Наприклад, в мене зараз буде файл запису звука, файл запису відео. І, наприклад, там, я не знаю, якщо б я хотів додати там якісь картинки, нехай. І вони просто скидають, создають там нова папка 1 на робочому столі і кидають все це сюди. І це плюс-мінус ще може працювати, якщо ви взяли одне відео. Якщо ви робите 4 відео, якщо ви робите 20, як ми тоді робили, у вас має бути кожна окрема папочка, в якій лежить файл відео, файл звуку, картинка. Коротше, кожна окрема папочка – це одне відео. І потім ви не плутаєтесь, потім ви сіли, змонтували відео номер 16. І ви не шукаєте, а де звук, а щоб він синхронізувався, щоб він підходив. Ні, ви одразу після зйомки не лінуємось, витрачаємо час на систематизацію всього відзнятого. Якщо ви працюєте з віддаленими монтажерами, на Google диску у вас мають бути папочки по кожному окремому відео. Або хоча б нумерація, або в ідеалі, що там відео номер 16 про це, відео номер 17 про це.
І таким чином ви дуже багато собі зекономите часу. Тому що вам зараз, можливо, здається, на що там, ну, розберусь, там не складно. Наприклад, я відзняв 4 відео, в мене 4 відеофайли, 4 звукових файли. Але дуже часто буває, що ви нажали запис фотіку, через секунду вимкнули, тому що там щось переналаштували, ви випадково вимкнули запис звуку, потім вмикнули, і у вас не 4 файли, 4 файли відео звукових, а у вас там 6 відеофайлів і 4 звукових, наприклад. І ви починаєте під час монтажу переслуховувати, наприклад, кожен звуковий файл або переглядати, щоб зрозуміти, що до цього відповідає. І на це витрачається дуже багато часу. І на це також ще є проблема. Ви потім думаєте, а що зараз я от видалю, наприклад, мені треба звільнити пам'ять на ноутбуці, я видалю старі файли, а вдруг я це ще не змонтував, або змонтував, я не знаю. Коротше, системно ведіть всю роботу над файлами, якщо ви вже серйозно плануєте займатися Ютубом. Знов ж таки, більшість цього, що ми зараз проговоримо, можна віддати, делегувати команді, але не будь-якій команді, що важливо. Можна це делегувати адекватно тільки тій команді, яка вміє не просто окремо щось робити, а яка вміє управляти процесами. А на жаль, з мого досвіду, таких команд відсотків 10-20. Меншість вміє реально робити проекти і відповідати за них, а не просто робити якісь процеси. Це різні речі. Ну, я думаю, не треба нагадувати, що якщо ви хочете працювати з дійсно експертною командою, пишіть в директ. Ідемо далі. Четверта порада – не робіть дизайн після монтажу. Ви можете зробити дизайн обкладинок вже на моменті, ну, наприклад, не написання сценарію, тому що ви теоретично можете під час зйомки відео щось змінити. Але от ви вже відзняли відео, ви можете сісти і зробити всі дизайни обкладинок. Якщо ви їх робите самі, сісти і зробити. Якщо ви робите їх з дизайнером, сядьте після зйомки або після навіть написання сценарію, також допустимо. Сядьте і напишіть, дивись, ось ця картинка, отут моє лице, візьми з цієї картинки, використай оці слова, придумайте ви, це не дизайнер, якщо що робить, це ви маєте придумати. Напиши оці слова, додай ось таку картинку. Це одне, друге, ось ця фотографія, ось цей текст, ось ці картинки, третє, ось ця фотографія, ось цей текст, наприклад. Тобто ви це можете зробити зараз, тому що більшість це робить після монтажу. Ми відзняли відео, віддали монтажеру або самі змонтували, готовий в нас монтаж, і такі, обкладинку треба зробити. Якщо ми робимо її самі, ми починаємо так, ми починаємо сидіти думати, в нас, може, зараз нема настрою, нема натхнення, що важливо. Ми робимо іноді аби що і публікуємо. Якщо ми працюємо з дизайнером, ми починаємо: привіт, зроби мені дизайн обкладинки. А він пише: а я сьогодні не зможу, в мене багато роботи. І все, ми через це відкладаємо відео. Тому зробіть це заздалегідь. Це не так складно. Я колись сам з цією проблемою довго жив, але зараз роблю і заздалегідь і дуже кайфую. П'ята порада: майте контент наперед і користуйтесь автопостингом. В ідеалі, якщо ми говоримо за експертний контент, за якийсь контент, який не Не актуальний. Тобто з форматом новин так не вийде, тому що там треба вам сьогоднішні новини або максимум там вчорашні розповідати. Якщо ми говоримо, наприклад, навіть мій канал, про те, як зробити хештеги, як оптимізувати канал, бла-бла-бла, я це можу зробити один раз на півроку, і потім ці відео будуть самі по собі виходити. А в Ютубі є налаштування, і ви можете заздалегідь це все робити, щоб вас автоматично, коли ви просто завантажуєте відео в Ютуб, у вас вже підтягували всі галочки, які треба де поставити, де не треба поставити. У вас вже визначено відео для дітей чи не для дітей, вам не треба кожного разу цю галочку ставити. У вас вже зазначено, що відео українською, наприклад. У вас вже зазначені теги, які ви там собі використовуватимете, головні. Використовуєте головні відео, самі підтягнулись, якщо ви це зробили заздалегідь, в творчій студії YouTube, в налаштуваннях, якщо не помиляюсь. А теги до конкретного відео ви вже вручну додали. Ну, ви ж знаєте, що під вашим відео мають бути і теги до конкретного відео, і теги загально про ваш канал, і теги ваші особисті, ваше там ім'я, бренд і так далі. Тобто оці загальні ім'я можна, щоб автоматично там були. Також, коли я завантажую відео, в мене вже автоматично є опис, майже повністю готовий, з усіма посиланнями, які мені потрібні. І я не витрачаю кожного разу на це час. А автопостинг і роблення контенту наперед – це взагалі чудова штука. Ми з клієнтом, в якого весь контент – це evergreen, тобто відповіді на якісь запитання, працювали так, що, наприклад, в нас починається січень, а в нас вже є повністю весь контент на лютий. А на січень вже розпланована публікація. Тобто я в січні нічого вже не публікую. Я в січні роблю так, щоб опублікувати контент на лютий, і плюс, щоб у нас була зйомка вже на березень. Ну, це до цього ми прийшли. Я сідаю, наприклад, у нас 4 відео, в мене є 4 папки. В кожній папці в мене відео, тобто файл з самого відео, яке треба завантажити. Друге – це обкладинка, яка вже заздалегідь приготована. Третє – це опис. Якщо там до якогось відео треба якесь посилання унікальне додати, чи щось написати. Наприклад, я іноді в відео кажу, дивіться в іншому відео, і треба посилання це додати. І я потім сідаю, оце відео завантажую, додаю обкладинку, додаю опис, наприклад, там на 3 лютого піде. Оце відео в нас піде, наприклад, там на 10 лютого, оце відео піде на 17 лютого і так далі. І така системність економить мені дуже багато часу. Наступна порада, щоб зекономити час на аналіз конкурентів, ведіть таблички і записуйте. Я коли вів свій перший канал про YouTube, я протягом 3 років заходив на кожного конкурента, хто з'являвся, хто вів по моїй темі, а їх було щось типу 65, навіть маленьких записував. Я собі фіксував, скільки в них підписників, скільки в них відео, скільки набирають відео і так далі. І потім мені це допомагало дуже швидко робити аналіз і оцінювати не зараз емоційно, а в динаміці. І це дуже крута історія. Якщо буде цікаво, пишіть, розповім про неї детально. Ця табличка дуже сильно змінила взагалі мій підхід до Ютубу. І, можливо, завдяки цій табличці я взагалі колись почав ютуб продюсуванням займатися, тому що я розібрався в багатьох процесах, які не видно, якщо ви таких табличок, якщо ви не слідкуєте систематично за Ютубом, а час від часу емоційно щось так окремо піддивлюєтесь. Наступна порада – підключайте штучний інтелект. Він може вам допомогти придумувати теми для відео, він може вам допомогти написати опис для відео, він може вам допомогти проаналізувати чужі відео, він може вам допомогти зробити обкладинки для відео, він може вам допомогти, ну зараз вже і відео можна зробити. А якщо цікаво, пишіть, якщо ми наберемо під цим відео, я не знаю, 500 лайків, я зроблю окреме відео з розбором програм для штучного інтелекту, якими я зараз користуюсь. Я в шоці від можливостей, які вони дають. Ну, тобто, хто слідкує за моїм інстаграмом, я там робив себе штучним інтелектом так, що моя дружина і мама не одразу зрозуміли, що це штучний інтелект. Вони повірили. І майже всі повірили, окрім тих, хто трошки цікавиться штучним інтелектом. Тому що він дуже круто вже навіть відео робить за мене. А єдине, що я не раджу штучним інтелектом, коротше, що я не раджу штучним інтелектом, це просто робити фінально. Все фінально ми за ним перевіряємо і перероблюємо. Він вам не напише ідеальний сценарій, він вам не змонтує відео, він вам ідеально сам нічого не зробить, це наш помічник. Пишіть, ставте лайки, якщо назберемо, зробимо окреме велике відео з розбором, я не знаю, на годину, з розбором програм для штучного інтелекту, якими я зараз користуюсь. І остання, якщо я не помиляюсь, порада у нас – це імпровізуйте і вносьте в свій план щось нове і живе. Тобто, наприклад, ми зараз не говоримо про корпоративний сегмент, де оцей контент-план заздалегідь обговорюється і так далі. Ми зараз говоримо більше за живі канали. Якщо ви бачите, наприклад, у вас канал, я не знаю, про воєнну техніку, і ви бачите, що, не знаю, Україні поставляють якусь нову техніку, яку раніше ніколи не поставляли, впихніть терміново в свій контент-план відео про цю нову техніку. Якщо, наприклад, я веду канал про YouTube, а зараз YouTube викатує якусь нову функцію, яку ніколи не було, а в мене вже, наприклад, відзняті 5 відео наперед, я ці 5 відео трошки відсовую і зараз терміново сідаю, знімаю щось актуальне, тому що актуальне має набагато більше шансів набрати перегляди, ніж евергрінове. Воно саме зараз, <laughs> воно для того і називається актуальне, воно актуальне зараз. А це все інше можна трошки посунути. А оце треба відзняти саме зараз, і ми це робимо. Не бійтесь вносити щось в контент-план, не бійтесь хаосу. Якщо у вас є класна, якісна стратегія на YouTube, то внесення імпровізаційного хаосу її тільки посилить, а не зіпсує. Але якщо вона якісна. Ну і нагадаю, якщо ви хочете індивідуально отримати від мене поради щодо вашого каналу, щоб ми разом з вами зробили вам стратегію, щоб ми проговорили, які у вас є ресурси, як їх максимально оптимізувати, як максимально ефективно використати саме ваш час і причому отримати круті результати, підписників, гроші і все, що саме ви хочете, Пишіть мені в директ, домовимось про консультацію і, власне, її проведемо. Я за минулий рік допоміг десяткам людей з їх YouTube каналами, виступав на офлайн-івентах, проводив безліч консультацій. Це все є в моєму інстаграмі, якщо цікаво, і можу допомогти і вам. Тому, якщо ви хочете зекономити тисячі доларів, неправильно витрачені на ваш YouTube канал, зекономити пару років свого життя на розбирання з YouTube алгоритмами, пишіть мені в директ і отримаєте бажаний результат. З вами був Єлець Максим. Цінуйте свій час.